Я вітаю глядачів телеканалу ен те а. Мене звати Оксана Гнатишин. За вікном сімнадцятого лютого ви дивитеся новини. Черговий будівельний конфлікт. У Львові мешканці вулиць Варшавська та Соснова вже майже місяць протестують біля власних осель. Все тому, що поблизу їх будинків хочуть звести багатоповерхівку, яка, на думку місцевих, створить суцільні незручності. Чому мешканці так категорично налаштовані та чи є у фірми забудовника необхідні дозвільні документи, з'ясовували наші журналісти.
На стінах плакати, а посеред вулиці розпалений вогонь та гора дров. Такі своєрідні барикади облаштували мешканці прилеглих будинків на вулиці Варшавській та Сосновій. Біля їхніх домівок на ось цій огородженій території вже у цьому році має з'явитися сучасна багатоповерхівка.
Що це таке має бути? Де та влада наша дивиться? Де ті депутати наші, ті минулого скликання, які попродали тут всі землі вже кругом, що взагалі люди не мають більше.
Почалося все ще наприкінці листопада. Тоді територію, прилеглу до школи та будинків, почали огороджувати парканом. Невдоволені люди хотіли не допустити цього.
Тоді був досить серйозний конфлікт, повалили паркан, була бійка, одна людина попала в лікарню. І з того почалася якраз вся наша боротьба.
Пан Руслан – один із тих, хто став на захист свого району. Чоловік розповідає, після того конфлікту міськрада начебто скасувала дозвіл на будівництво. Та навіть після заборони у січні забудовник знову з'явився, уже з будівельною технікою.
Дехто лягав під колеса, дехто, дехто був просто стояв на дорозі. Було, забудовником було сюди організовано більше п'ятдесяти людей спортивної статури, які сприяли тому, щоб техніка проїхала. Була шарпанина, був фізичний вплив.
З того часу люди і розпочали свій протест. Біля барикад чергують цілодобово, аби непрохані гості знову не з'явилися на поріг. Пан Михайло тут і днює, і ночує.
Гріємося, палимо, нам вже надоїло, бо то, то бездіяльність нашої влади, що ми от мусимо так мучитися на старості, що <clears throat> погрожував нам, що яка реакція. Вони сказали, що вони е, то, нам зуби повибивають, що ми бачити не будемо.
Звели самотужки і ось цей намет. Тут така собі імпровізована кухня.
Люди небайдуже приносять і помідори, і огірки, і гарячі, і тушонки, є і соки, є все. Просто люди підтримують, хто може стояти, то стоїть, а хто може принести їжу для підтримки.
Компанія, яка має зводити новітнє житло, дозвільні документи має лише на триповерхову будівлю. Але забудовник вже в мережі рекламував про десятиповерхівку. Щоправда, зараз, коли скандал набрав обертів, на сайті інформація дещо змінилася. Продаж квартир здійснюється виключно з першого по третій поверх.
Триповерховий будинок не затіняє об'єкт школу від інсоляції, ну, мається на увазі, інсоляцію не перешкоджає. А дев'ятиповерховий чи десятиповерховий, очевидно, що він закриє фасад школи від сонця, тому очевидно, що це не є добре. І це, це, це є поза, поза логікою здоровим глуздом. Міськрада наразі е, організовує постійні зустрічі з залученням е, представників ем ен ес, представників інспекції, представників е, мешканців. Ну, забудовники наразі на діалог не йдуть.
Та навіть триповерхової будівлі мешканці бачити не хочуть. Кажуть, доїзду до їхніх будинків тут немає. Якось, коли була пожежа, рятувальники змушені були їхати там, де зараз паркан. А що робити, якщо на цьому місці ще й виросте будинок?
Ми зверталися в ем ен ес, яке виїжджало на територію, підтвердило факт, що на даний момент в'їзду до пожежної техніки до цього будинку немає, що, що становить величезну небезпеку.
Свою акцію протесту мешканці вже називають безстроковою. Кажуть, налаштовані стояти до кінця. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Випадок на Варшавській не єдиний у місті. Виступають мешканці і проти будівництва багатоповерхівки з підземним паркінгом на вулиці Богдана Хмельницького, двісті сорок дев'ять. Вони переконують, що громадські слухання відбулися з порушеннями, а дозвільні документи на зведення будинку підроблені. Дивним є також той факт, що одним із замовників будівництва багатоповерхівки виступає курія Української греко-католицької церкви.
Більше сотні обурених людей зібралися на вулиці Богдана Хмельницького, аби зупинити незаконне, за їхніми словами, будівництво багатоповерхівки. Проект «Гармонія», замовниками якого виступають курія Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви та девелоперська компанія «Кристал Медіа», передбачає знесення нині існуючого будинку та будівництво нового. Активістам така ідея аж ніяк не подобається.
Я не можу за всю громадськість сказати, але я думаю, що напевно нічого тут не вийде і не дозволять. Тому що елементарно розрили, тягнули кабель і благоустрій назад ніхто не зробив. Асфальт перерили, тобто з під'їзду виходять, кинули якийсь піддон. Порядку ніякого не роблять.
Натомість замовники будівництва переконують мешканців і журналістів у тому, що усі дозвільні документи на зведення багатоповерхівки у них є. І запевняють, що люди були присутніми на громадських слуханнях та навіть підписали відповідний документ згоду на зведення будинку.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство за згодою своїх засновників придбало земельну ділянку та об'єкт незавершеного будівництва, про що в нас є відповідні витяги.
Одне діло. Якщо ми порушуємо, тобто по архітектурних нормах, тут жодного порушення немає. На даному етапі по документах ми нічого не порушуємо. Тобто зараз встановлюється паркан і демонтують, і демо, і, і демонтується, ну який є садовий, і демонтується цей споруда, яка у вас є.
Ось. Після цього нашими, значить, засновниками було прийнято рішення про зведення тут дев'ятиповерхового будинку, після чого були отримані всі дозвільні документи.
Все. Тож міська рада. Пане, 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 пане.
Та активістів така відповідь не влаштовує. Багато хто переконує, що свого прізвища у списку учасників слухань знайти не може. Це й не дивно, адже вони виступили проти зведення багатоповерхівки.
Це не були громадські слухання. Це не були громадські слухання, це була їхня зустріч з якимось мешканцями невідомо яких районів. Тобто, може, це взагалі люди з Сихова приїхали чи з Пасічної.
Люди ж бідкаються, що у сусідніх будинках вже утворилися тріщини. Архітектор сторони забудовника тим часом відкидає подібні звинувачення активістів, серед яких, зокрема, й ті, що будівництво може пошкодити теплотрасу та загородити вікна сусідніх будівель.
По поверховості тут є зони землі житлової забудови дев'ять шістнадцять поверхів. Тобто виходило з того, щоб не створювати похибки по інсоляції, тобто це дев'ять і місцями це і шість, тобто в місцях до п'ятиповерхового будинку. Тобто жодного порушення по інсоляції немає. По землі, це є землі приватної забудови, житлової забудови, порушення немає, містобудівні видані на дев'ять поверхів.
Будинок, який нині знаходиться за адресою Богдана Хмельницького, двісті сорок дев'ять, планували віддати під центр соціальної реабілітації молоді. Та у девелоперської компанії зовсім інші плани. Під свист з вигуками «Ганьба» замовники покидають територію будівництва. Прес-секретар владики Ігоря, чиє ім'я фігурує в замовниках будівництва, у телефонному коментарі ен те а повідомив наступне.
Відбувся такий скандал через будову десятиповерхового будинку і каплиці там в ньому, та? Uh-huh. Якщо ви читали, там двісті тридцять метрів квадратних, скільки ми дізналися з засобів масової інформації, то з цим проектом ніхто до курії не приходив, митрополит це не благословляв. Взагалі митрополит це, про це навіть йому не було відомо, тому вже вчора митрополит доручив зібрати, властиво, зібрати групу людей, властиво, які би мали розібратися в цьому питанні, ну і, і винних притягнути до відповідальності.
Незаконна забудова у Львові – явище не поодиноке, а через ситуацію, яка відбувається з пам'ятками архітектури, наше місто взагалі опинилося перед загрозою виключення зі списку спадщини ЮНЕСКО. Олег Галів, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Живучий, незважаючи на гучні заяви та певні сподівання, у Верховній Раді розіграли черговий фарс. Для багатьох прогнозований, і Арсеній Яценюк залишився на посаді прем'єр-міністра України. А в збідованого народу терпець вривається остаточно. Як сприйняли у Львові не відставку голови уряду, у нашій рубриці «Народ скаже».
Цирк. Все в державі сьогодні цирк.
А як ставитись до Яценюка?
Ну як можна ставитися, коли населення бідніше, живе держава не, не так, як куди ми стремимося в Європу. Як можна, як можна до цього відноситись? Погано, звичайно.
А як думаєте, чому таки його не відправив уряд?
Мабуть, що це якісь закулісні інтриги. От і все.
Надо было убирать.
Не может так, что двести сорок голосов недоверие вызвать, а потом сто девяносто с чем-то проголосовать, не проголосовать. Вот это просто игры. Не договорились с олигархами. Вот и все. То есть не совсем все было договорено. Это мое личное мнение.
А як ставитись, власне, до Яценюка?
Отрицательно. Так знищить народ, геноцид так не делал.
Я, власне, сподівався на відставку Яценюка із, із Кабміном. А чомусь так сталося.
Ну, якщо би працювали нормально, щоб було видно результат, то не потрібно. А результатів немає, так що, можливо, і потрібно було.
Якийсь такий лівий хід абсолютно. Він, напевно, теж не особливо хоче, щоб його відставили, Яценюка. Просто, ну, якось показати, що він там за народ і так далі.
Зібрали арсенал вогнепальної зброї і набоїв до неї, викрадений з райвідділів міліції під час ночі гніву. Про це та інші події далі у огляді.
Рясний вогнепальний врожай. Правоохоронці знайшли триста шістдесят чотири одиниці зброї різного виду та понад двадцять дві тисячі набоїв, які викрили з районних відділів міліції міста під час ночі гніву дві тисячі чотирнадцятого року. п'ятдесят шість одиниць вогнепальної зброї знайшли в парку «Цитадель», ще двісті вісімнадцять в підвалі Франківського райвідділу, десять у трамвайному депо, шість одиниць зброї добровільно видали невідомі особи. Три пістолети виявили під час обшуків, а ще вісімдесят два знайшли у відкритих будівлях та смітниках міста. Решту зброї та боєприпасів надибали за межами Львівської області. П'яні полісмени за кермом – не така вже й рідкість. За рік на Львівщині звільнили вісімнадцять працівників поліції за керування автомобілем на підпитку. А з початку цього року вже четверо охмелілих працівників поліції сідали за кермо. Один з них – слідчий Галицького відділу поліції, який нещодавно на вулиці Городоцькій зніс бетонні стовпці, зламав дві сакури, вилетів на зустрічну смугу та врізався в металеву огорожу.
Мелодії скорботи полеглим героям. Українські та польські музики зіграють спільний концерт, присвячений Небесній Сотні та тим, хто поклав життя на Сході. Велику месу Моцарта оркестр «Інсо Львів» гратиме вперше. А от хор сусідів разом із Дудариком вже не раз затягували тужливу мелодію. Її львів'яни почують у суботу та неділю на сцені Львівської філармонії. А всі кошти віддадуть сім'ям двох загиблих кіборгів.
Дударик для Тараса Павлишина вже давно став справжньою сім'єю. Музики і його сина до себе прийняли і допомогли, коли одягнув військову форму. Тепер чоловік каже, спільно допомагатимуть багатодітним сім'ям, які втратили на війні найдорожче. Кошти із цього концерту віддадуть родинам Івана Вітишина та Олександра Грошева, які полягли, обороняючи Донецький аеропорт.
За законом вони і не могли, могли і не йти на службу, йти, не йти на війну, тому що в них багатодітні сім'ї, але все-таки вони зробили свій вибір. Вони вирішили, що оборона держави – це є важливо, і пішли на війну. І, відповідно, наш обов'язок, поки ми ще пам'ятаємо, поки з часом це не стало, знаєте, особистим болем тільки сім'ї, то ми ще хочемо допомогти.
У Львівській філармонії полеглих героїв згадують ще з початку війни.
Це був один з перших концертів на сороковини пам'яті Небесної Сотні. Тут був великий концерт. Я не знав, що сказати людям, тому що ми не знали, що відбувається, як історія буде продовжуватись далі.
Тоді чоловік сказав, що не хотів би знову поминати музикою вже нових героїв, але зараз все ж стоїть перед оркестром із ще одним сумним твором – великою месою Моцарта.
Це меса, це як в нас співають літургії, так в латинському обряді є меси, де є ті самі частини «Господи, помилуй», і закінчується «Агнець Божий, помилуй нас». Твір надзвичайно душевний, надзвичайно молитовний, і, власне, ця музика повинна на концерті створити цей настрій душевної щирої молитви.
Цей твір ніколи не виконували в Україні. Диригент дістав партитуру понад столітньої давності і тепер вже декілька днів разом із музикантами підкорює ноти і навіть дає настанови.
Перегравайте фізично кожну ноту, граючи, штовхайте від долі до долі.
Для українських музик цей твір ще зовсім не звіданий, тому заручилися підтримкою сусідів. Хор із Любліна та наш Дударик вже підкорювали польські сцени сумною мелодією. Та концерт у Львові навіть для іноземців особливий, адже на Майдані були і їхні земляки.
Це було для нас насправді відкриття цього твору. Це півтора року тому ми виконували. І солісти, котрі візьмуть участь в цій прем'єрі, також з нами співали цей твір в Польщі.
В пам'ять про полеглих українських військових музики заграють у суботу та неділю. Ціна квитків, кажуть, у філармонії висока – від вісімдесяти до двохсот гривень. Та сім'ї цих військових втратили набагато дорожче. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а Новини.
Духовний борець за українську державність. сімнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року народився видатний український релігійний, громадський і науковий діяч, верховний архієпископ Львівський, митрополит Галицький, предстоятель Української греко-католицької церкви кардинал Йосиф Сліпий, таємно висвячений на єпископа митрополитом Андреєм Шептицьким, підтримав акт відновлення української держави. Був ув'язненим радянською владою, відкидаючи постійні її пропозиції Переходу на православ'я. Загалом відбув вісімнадцять років заслання у таборах Сибіру та Мордовії. Після звільнення прибув до Риму і оселився у Ватикані. Від самого приїзду до Риму намагався організувати самоуправу помісної української католицької церкви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році прах кардинала перепоховали в крипті собору Святого Юра у Львові. Йосифу Сліпому належать дуже актуальні на теперішній час слова. Народе мій, стань уже зараз собою, позбудься своєї вікової недуги, сварів і чварів, вислуговування чужим. Гордості, радості, миру і хорошої погоди собі та вам бажаємо. Я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте, подивіться спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Как вы знаете, наша фракция вчера проголосовала за признание работы правительства неудовлетворительной. Это было наше принципиальное решение, поскольку правительство действительно работало плохо, в выступлениях это было видно. И чем ярче были выступления представителей правительства, тем хуже у нас на самом деле реально дела в экономике. Мы об этом сказали. Дальше. Коалиция наняла на работу правительство, и кадровые вопросы должна решать с правительством прежде всего коалиция. Что хотели? Хотели нашими голосами убрать это правительство, а дальше привести на место этих министров, найти очередных выходцев с Каймановых островов, за два дня до, до выдать им украинские паспорта и назначить их министрами. Так не будет. Нашими голосами кадровые вопросы они решать не будут. Если коалиция не в состоянии решить свои кадровые вопросы сама, значит, она должна э, распасться. Фракции, которые составляют, должны выйти из коалиции, должны пройти новые выборы, новая коалиция, которая назначает уже новое правительство. А так не будет, что мы, как э, фракция, которая имеет свою позицию, должны, они, они нас зовут, когда им надо, говорят, вы нам расчистите э, позицию, расчистите кадр, решите кадровые вопросы, а мы потом кого-то назначим, но вы для этого не нужны, вы сначала расчистите дорогу, а мы сами по ней пойдем. Поэтому мы эмоционально, некоторые члены нашей фракции, в том числе и я, проголосовали, поскольку я неоднократно выступал за отставку, но то, что мы вышли из зала, это была наша осознанная позиция. Мы не хотим принимать участие в этих политических разборках внутри коалиции. Нет коалиции, разделяйтесь, уходите и идите на новые выборы. Я имею в виду весь парламент.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Останній шанс здобути олімпійську ліцензію. Збірна України з кульової стрільби у Львові готується до чемпіонату Європи з пневматичної зброї. Львівщину на цих змаганнях представлятимуть семеро спортсменів.
Молода спортсменка Альона Шевченко на зборах у львівському тирі почуває себе мов удома. Хоча вона тренується з усіма, на ці змагання не поїде.
Я готуюся більше до малокаліберних змагань, тому що там я сильніша. І дуже рада, що мене підключають на ці збори, на збори з пневматики, тому що я маю підняти свій результат на пневматиці і дуже буду рада, якщо я це зроблю. Рада, що я тренуюся з такими більш досвідченими спортсменами.
Тиску з боку професійних спортсменів вона не відчуває, натомість отримує досвід і підтримку. Якщо дівчина конкуренції на зборах не чує, то для Святослава Гудзого тут існує суперництво. Це його перший збір, і він уже звикає, хоча зізнається, що спочатку було трошки незвично і навіть боязко.
Бувають і нервові. Настроююсь я перед стартом, включаю собі спокійну музику і думаю, що зробити, щоб найкраще попасти. Ну і взагалі впевнений в собі.
У спортсмена зараз нова екіпіровка, йому важко до неї звикнути. Незважаючи на це, він показує хороші результати. Хоча у кульовій стрільбі зброя набагато важливіша. Про це добре знає володар олімпійської ліцензії Павло Коростельов.
Щось поміняти з пістолетом, бо були деякі проблеми. Ото минулий виїзд в Мюнхені був, тоді я ремонтував свій пістолет. От. Тобто зараз така от настройка йде пістолета під хорошу стрільбу.
Стрілець розповідає, що на кожних змаганнях перед Олімпіадою намагається вивести себе на вищий рівень. Каже, що зараз спокійний, а мандраж з'явиться перед виїздом.
Та що мені придумувати? Я всі думаю, що, блін, от якщо виграти, то буде прикольно. Ну так, такі приїдуть китайці, корейці, то з ними буде дуже важко стріляти.
Якщо Павло вже здобув путівку в Ріо-де-Жанейро, то для інших спортсменів це останні змагання, де розігруються квоти на Олімпійські ігри. Загалом на чемпіонат Європи поїде тридцять п'ять українських спортсменів.
На зборі відсутня тільки Лена Костевич, вона по індивідуальному плану приїхала з Німеччини, тренувалася і стріляла, і прилетить до нас літаком. Решта всі на місці. Останній тренувальний збір, і надіємося, що ми будемо виступати вдало. Надіємося.
Тренувальні збори триватимуть до двадцять першого лютого. Саме тоді українська делегація кульових стрільців поїде на чемпіонат Європи в місто Гьор, що в Угорщині. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а «Спорт, як він є».
Залишаються головні деталі. Завершується плідна підготовка до проведення матчу за звання чемпіонки світу з шахів, який розпочнеться в перший день весни у Львові. Тут стріянка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань боротимуться за звання королеви шахів.
Батьки Марії Музичук вважають символічним, що матч відбудеться у Львові. Тут, кажуть, навіть рідні стіни допоможуть.
Україна заслужила цей матч. Українські шахісти за роки незалежності виграли все, що можна в шаховому плані. Вони виграли і жіночу, і чоловічу шахові олімпіади. Вони виграли і жіночі, і, чемпіон... і чоловічі чемпіонати Європи та світу. Повигравали буквально все.
До підготовки підійшли відповідально і одночасно з халтуркою. Усе почали робити в останній момент. Хоча до чемпіонату залишилося два тижні, все ще досі розробляють. Натомість програма турніру вже готова.
Зона, де буде відбуватися матч, не буде доступу глядачів. Це є згідно вимог <clears throat> Світової шахової федерації, щоб запобігати будь-яким впливам зовнішнім допомозі спортсменам, тобто підсказки і так далі. <clears throat> Там лише зможуть перебувати судді і представники ФІДЕ, апеляційне журі у певних випадках.
Глядачі ж дивитимуться гру в сусідній кімнаті, куди вхідні квитки розігруватимуть. А ті, хто не помістяться в палаці, зможуть стежити за матчем в інтернеті. Онлайн-трансляцію коментуватимуть українською та англійською мовами гросмейстри міжнародного класу. Також на кожну партію запрошуватимуть гостей, які робитимуть перший хід. Серед них Святослав Вакарчук, гравці Карпат та інші. Якщо ж організаційні моменти ще продумають, то Марічка розпочала підготовку вже давно.
Ми склали детальний план підготовки, що нам потрібно зробити, який об'єм роботи, тренерів. Ось, і ми це почали робити буквально з квітня місяця. Звичайно, прийшлося спочатку вкладати свої кошти.
Кошти поволі, але повертають. А поки тут гармидер, Марія Музичук на тренувальному зборі налаштовує себе на головний матч життя.
Там, направду, є всі можливості для тренування, як для шахової підготовки, так і фітнес-центр, є басейн, є спа-процедури. Тобто можна не тільки займатися, а й відновлюватися після таких напружених занять. Тобто ми намагаємося провести весь комплекс робіт по підготовці, про відпочинку, по відновленню, щоб ми на матч вийшли в оптимальній бойовій готовності.
Церемонія відкриття та жеребкування, після якого стане відомо, хто якими шахами гратиме, відбудеться першого березня у Львівській опері. А всі десять партій чемпіонату проходитимуть в Палаці Потоцьких. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно з проясненнями без істотних опадів буде у четвер, вісімнадцятого лютого. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть два-сім градусів тепла. Температура повітря вдень сім-дванадцять градусів вище нуля.